Одна із найпоширеніших інфекційних хвороб серед закарпатців – вірусний гепатит А. Про це розповів головний інфекціоніст області.
Якщо брати, говорити взагалі за вірусні гепатити, це наша болюча тема. І основну частину із всіх вірусних гепатитів займає все-таки вірусний гепатит А. Він займає від усіх вісімдесят п'ять відсотків.
Серед областей України Закарпаття займає перше місце серед захворювань на вірусний гепатит А. Хоча цього року захворюваність дещо зменшилась, однак картина невтішна, кажуть інфекціоністи. Статистику лікарі пов'язують в першу чергу з неякісною питною водою. Щодо гепатитів Б і С, то в області хворих із вказаними діагнозами налічується більше семисот. Однак, як зазначають лікарі, це лише офіційні дані. Багато закарпатців навіть не підозрюють про те, що хворі.
Більше сімсот у нас зареєстровано і стоять на обліку. Правда, вони не всі обстежуються, не всі люди розуміють, що все-таки треба регулярно обстежуватися. Не всі приділяють велику увагу до обстеженню. А інколи, коли вже звертаються і починають інтенсивно ходити до лікарів, то інколи вже буває пізно.
Серед дітей переважають інші інфекційні захворювання. Та, як зазначають лікарі, здебільшого батьки з хворою дитиною по допомогу звертаються одразу, що дає змогу легко вилікувати маленьких пацієнтів.
У нас в дитячому відділенні на даний момент більшість це лежать кишкові інфекції, серед яких переважає встановленою етіологією це ротавірусна інфекція. Переважно хворіють дітки до п'яти років, також є поодинокі випадки сальмонельозу, інколи дизентерія, ну це є ромське населення, так? Також вірусні інфекції.
І хоча сьогодні в області загальна кількість інфекційних захворювань знизилась, лікарі зазначають, такі хвороби мають хвилеподібний характер, тому в наступні роки очікують підвищення їх кількості.